Давайте почуємо думку. Владлен Нікітін, засновник компанії «Українські авіаційно-космічні технології». Пане Владлене, вечір добрий.
Доброго вечора.
Пане Владлене, ініціатива від Кабміну: добровольці будуть допомагати збивати ворожі дрони. Якщо держава залучає добровольців до боротьби з дронами, це вже регулярна армія?
Ні, ні в якому разі це не може бути регулярна армія, але в принципі це може бути виходом з даної ситуації, коли недостатньо кадрів, котрі можуть виконувати цю дію. Тут питання в тому, наскільки вони кваліфіковано будуть виконувати цю задачу.
А з вашого огляду, а чому проект з добровольцями фінансується з місцевих бюджетів? Складається таке враження, що перекладають відповідальність. Ось ми запропонували, але в кінечному плані розраховуватися будете ви. І тут, до речі, зарплата в розмірі 100 тисяч гривень на місяць. Це не маленькі гроші.
Ну, я так розумію, це попередні умови. Я думаю, що в кінці щось може змінитись. Але, в принципі,
Ну да, це проект, я так розумію.
Угу.
да, це проєкт, коли він дойде вже до стадії реалізації на практиці, може змінитися цифра і багато чого, умови вступлення в ці організації. Тим паче, ну, я не економіст і не можу там казати, як попередній спікер сказав правильно, не лізти в чужу справу.
Угу.
І тому я не можу там розсуждати правильно цьому.
А можна вам підзапитання задати?
Так, звісно.
Скажіть, будь ласка, от, ну, ви ж досвід маєте, мабуть, які навики мусить мати от там людина, да, ну, щоб дійсно допустити її без зайвого ризику для її життя і для життя інших? Бо це ж зброя, да?
Інших.
Я зараз, от там, я розумію, що, розумієте, коли є таке масовані атаки і масово йдуть черги, по місту починають літати тисячі куль, да?
Угу.
І ці кулі, я думаю, кілометри так <laughs> на 2, 3, 4 літають, да? Там і убойна сила в них така ще непогана, да? І оце все ж теж, ну це така непроста штука. Які, ну їх же треба вчити цьому, це ж не просто так скомандував і все, да?
Це по-перше, а по-друге, є момент в тому, що той збитий об'єкт в небі, котрий знаходиться, він не перестає своє існування в небі. Він прилітає десь на землю, і той спеціаліст, котрий веде ураження об'єкту в небі, повинен розуміти, куди цей об'єкт впаде, і нанесе він ще більше горя, ніж міг нанести там, куди він летів спочатку.
Да?
Тому ці спеціалісти повинні розумітись, як мінімум, на основах аеродинаміки, на переміщеннях повітряних цілей, аналітично розуміти, як движуться ці об'єкти, звідки заходять і як можна більше збивати їх на підльоті до місця, до скупчення людей. І це дуже важливо, так як дійсно і не один раз я потрапляв під збиття повітряних тих об'єктів, коли вокруг з уламки сипляться, і там багато і пулі, і все інше.
До речі, так, була інформація, ваші колеги, пане Владлене, говорили, що ось ці кулі, якими збивають безпілотні літальні апарати або шахеди, які летять на Україну, по Україні, то потрібно якомога далі відходити від вікна, не сидіти на балконі і не дивитися, як воно гарно падає або куди воно летить, і наскільки вдало нашим хлопцям і дівчатам вдається збивати.
Да. Це дійсно так, і це, ну, як на мене, це актуальна порада така, бо, я ще раз кажу, інтенсивність збільшується і кількість шальних цих зарядів, які літають, і вони мають далеко, вони далекобійні, вони ж потужні, розумієте, це ж не дріб з мисливського.
Так, до речі, показували ці кулі, вони...
Да, я бачив вже ці кули так само.
Ще одна тема. Будь ласка, будь ласка, пане Владлене.
Да, звісно, хотів сказати, що цивільному населенню потрібно якомога більше слухати поради військових і не знаходитись на відкритому просторі, тому що вони в першу чергу повинні допомагати військовим збивати, а не заважати своїми діями.
А от якщо говорити про поради для цивільного населення, то які вони можуть бути? Ось те, що відійти від вікна, це зрозуміло, очевидно. Коли вже почалися сигнали повітряної тривоги, коли вже бачиш, що в небі дуже гаряче, салюти літають, не те слово. Що робити людям? Куди їм? Краще залишатися вже вдома, бігти в укриття, сидіти, закритися в ванній кімнаті.
Знаходитись в укритті.
Що робити? Бо зараз знову посіється хаос, і люди насправді, з однієї сторони, є випадки, коли людина біжить до укриття і за нею долітає дрон. У мене особисто є такий знайомий, який просто тікав від дрона. А з іншої сторони, краще тоді вже просто сидіти вдома в квартирі.
Ніякої поради, окрім знаходитись в укритті, я не можу дати, тому що є такий, може, поодинокий випадок, або там декілька, коли при переміщенні до укриття там людина постраждала, але якщо б людина знаходилась в квартирі або в домі, в який влучило, вона постраждала б 100%. Тому, в принципі, як і з початку війни по сьогоднішній час, єдиний совет – це знаходитись в укритті.
Я вам чесно розповім, минулого літа зі мною, ну, 63 роки було, да, досвід такий, батько дітей, і щось один ранок, я там за містом недалеко живу, і я вранці вийшов трошки там, пройшовся там до річки і вирішив покупатися.
Угу.
А над Києвом була така, не просто канонада, там ракети збивалися.
Угу. Угу.
І я ще так дивлюся, спостерігаю, чесно кажучи, знаєте, там, ну, 15 кілометрів, да? А потім, коли я подивився, що розкидало, які уламки долетіли на дорозі, там, на сусідньому участку, і я просто в себе не міг прийти. І я сам і своїм дітям заборонив взагалі, ну, тут треба настільки концентровано бути. Це війна, розумієте? Це війна. І я себе до сих пір не можу пробачити, бо, ну, такі залізяки падали там, та 10, буквально 10-20 метрів від ділянки падали такі залізяки, потім роздивлялися їх.
Наслідки могли бути.
Отож, друзі, давайте будемо вчитися на чужих помилках. Ще раз закликаю кожного із вас, як тільки лунає сигнал повітряної тривоги, давайте будемо спускатися до укриття. Якщо ви обираєте інший спосіб, то хоча б не сидіть на балконі, не спостерігайте, не фотографуйте. Це вам абсолютно так нічого не принесе.
Заховайтеся подалі.
Заховайтеся подалі, бережіть своє життя. Пане Владлене, я щиро дякую вам, що ви знайшли час і долучилися до нашої розмови. В наступний раз будемо долучати і
Дякую.
Дякую.
будемо спілкуватися.
Мирного неба вам, всього доброго.
Так, значно більше і значно довготриваліше. Владлен Нікітін, засновник компанії «Українські авіаційно-космічні технології». Бережіть себе, тихого неба.